Сніг на Євромайдані вже скінчився, але барикади продовжують укріплювати. За стінами цієї фортеці оборонці тренуються протистояти натиску. Охорона пильнує, аби на територію не проходили нетверезі та з небезпечними предметами.
Вот, нашли человека с ножом.
Серед ночі до Євромайдану підходить 20 чоловік, схожих на безхатченків. Виявилося, не з Києва, а з Миколаєва. Розповіли, сюди їх з притулку силою привезла міліція і кинула на призволяще.
С утра милиция была. Думали, они нас будут фотографировать, отпечатки пальцев скатывать, все такое. Ну, проверка милицейская. Оказывается, все наоборот. Не спрашивая, ни желания, хотишь, не хотишь, да, все, садись в автобус и поехали, все. И привезли сюда, все. А здесь бросили все, вот мы стоим 20 человек, не знаем, что делать. Как добраться до Николаева.
Там стоял милицейский, проспект Мира 2. Ну, милицейский этот воронок стоял. Я в жизни б не дошел. Я только зашел туда, все, а внизу говорю, где тут начальник ваш или кто, директор? Они говорят, все уже ты отсюда не выйдешь.
Таких гостей на Євромайдані хоч і не чекали, але в біді не кинули.
Ми їх погодували, ось зараз одінуть їх, дали шкарпетки, рукавиці, зараз принесуть одяг теплий. І, напевне, треба учасникам Майдану відправити їх назад додому. Я думаю, що можливість така є, щоб їх просто відправити назад додому в Миколаїв. І все.
Цієї ночі на Майдані було особливо багато людей. Навіть міліція нарахувала 13 тисяч. Цілу ніч концерт українських гуртів, щогодини традиційне виконання гімну і молитви за Україну.
Але визволи нас від лукавого. Майдан! Майдан! Майдан!
А це перехожі агітують іти на головну сцену Євромайдану оркестр, що зібрався із незнайомих до того між собою людей на Хрещатику. Серед ночі вони розважають майданівців піснями, відомими і не дуже. Ті підспівують.
Файно, хлопці, мати, джинси фірми Лі. От тоді я був би перший на селі. А ще краще мати в лісі бомбосклад. Кинув дві гранати, знесло 20 хат.
Спецпризначенці цієї ночі спокій Майдану не порушували. Натомість зранку біля Євромайдану стали облаштовуватися нові сусіди. На Європейській площі почали встановлювати ще одну сцену. На вихідні Партія регіонів звозить до столиці прихильників курсу президента. Олександр Аргат, Андрій Ковальов, 5 канал.